Слава Україні! Розпочалася триста п'ята доба російського широкомасштабного вторгнення. Протягом минулої доби противник завдав п'ять ракетних та авіаційний удар. Також здійснив понад дев'яносто обстрілів з ер ес зе ве. Ворог зосереджує зусилля на веденні наступальних дій, не полишає спроб покращити тактичне положення на Куп'янському напрямку. Сили оборони України відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Лиман Перший Харківської області. На Слобожанському напрямку мінометних та артилерійських обстрілів зазнали райони населених пунктів Гур'їв-Козачок, Ветеринарне, Козача Лопань, Кудіївка, Гоптівка, Стрілеча, Красне, Тернова, Стариця, Огірцеве, Вовчанськ, Нестерне, Землянки, Хатнє та Амбарне Харківської області. На Куп'янському напрямку ворог здійснив обстріли з танків, ствольної та реактивної артилерії по районах населених пунктів Новомлинськ, Дворічна, Куп'янськ, Кислівка, Табаївка, Котлярівка і Крохмальне на Харківщині та Новоселівське, Стельмахівка і М'ясожарівка Луганської області.